Слава Україні! Перекладачка культурного аташе з планети Логі підіймається зі свого крісла в театрі, хитається, наче вона на підпитку, і падає з балкона. Незручна ситуація, але в рамках книжки Drunk on All Your Strange New Words цілком собі ймовірна. Адже логі спілкуються і такий самий незвичний спосіб спілкування опановують їхні земні перекладачі. Тільки от в чому справа. Тривале по кілька годин спілкування таким чином має такий же вплив на організм, як і алкоголь. Людина втрачає координацію, ясність думки, а подекуди має і провали в пам'яті. Що ж змушує Лідію, головну героїню роману, залишатися на такій роботі? Гарна зарплата, відсутність інших перспектив, ну і її бос є цікавою освіченою істотою. І ось ця можливість перебувати в культурному середовищі гріє її серденько. Також, якщо ви самі колись працювали у перекладі, ця книжка зігріє серденько і вам усілякими маленькими деталями. Наприклад, Лідія колекціонує акценти із різних штатів США. Наразі має вже 17. Спроби створити електронний пристрій, який повністю замінить перекладачів, виявляються незмінно провальними. А для перекладу п'єси у театрі її потрібно прочитати заздалегідь, можливо, навіть глянути екранізацію, і взагалі до серйозного усного перекладу потрібно готуватися. Водночас ми побачимо, яка це виснажлива та стресова робота. До того ж, блискуча попередниця Лідії, яку Лідії постійно ставлять у приклад, пережила професійне вигорання. А ще агенція, на яку працює Лідія, змушує перекладачів постійно носити відеозаписувальні пристрої. У книжці стається вбивство, Лідія намагається його розслідувати, і я б сказала, що середина тут провисає, але закінчення це компенсує. Окрім того, Drunk on All Your Strange New Words зачіпає книжкову тему. Логі, в силу того, як вони комунікують, не сприймають екрани та електронні інтерфейси, поширені на Землі. На їхній планеті розповсюджені фізичні паперові книжки, папір для яких вони закуповують на Землі. Крім того, вони замовляють переклади книжок українських авторів. Українських авторів. Ні, ну це було б класно. Крім того, вони замовляють для себе переклади земних авторів. Також тут є милий епізод, коли зустріч з хакером, який має роздобути певну інформацію, відбувається в котячому кафе, а розплачуватися з ним потрібно книжками. Мі-мі-мі. А ще мі-мі-мі – люди, які підтримують канал на Патреоні. Дякую вам. Бажання скаржитися на книжки у мене ніколи не було сильним, але після зустрічі з романами на кшталт Tell Me the Ending воно часом з'являється. Починається все класно-прекрасно. Є така собі корпорація Непентес, яка допомагає вам позбутися небажаних спогадів. Варто уточнити, що мова йде про особисті спогади. Для робочих спогадів потрібно отримувати спеціальний дозвіл. Є два варіанти видалення небажаного спогаду. Перший – зі збереженням знання про те, що ви видалили спогад і чого він стосувався. І другий – таємний, тобто без знання про те, що ви взагалі приходили в Непентес і щось там видаляли. Починається книжка із зустрічі з Нур, яка працює на Непентес вже давненько. І ось саме нещодавно суд прийняв рішення про те, що люди, які таємно видалили собі спогади, мають право про це знати, а за бажання навіть їх відновити. А отже, на Нур чекає наплив відвідувачів і взагалі складні розмови.
Я передбачала, що Нур остаточно розчарується в роботі Непентес, виявить якісь махінації всередині компанії, і взагалі вся ця тема з видаленням спогадів буде заборонена. Але книжка не дала мені можливості про це дізнатися. Нам продовжують представляти все більше і більше нових персонажів із різних куточків світу. А до Нурі, персонажа, який мені вже цікавий і вже подобається, ми добираємося лише після них усіх. Ця книжка могла б, мабуть, працювати як серіал, але для роману це не найкраще рішення. Однак остаточно мене добило те, що частина героїв хоче будь-що залізти в душу іншим і змусити їх пригадати явно болючі спогади. Просто тому, що їм хочеться знати чужі таємниці. Я покинула читати книжку на 172-й сторінці із понад 400. Хоча видавець хвалить роман як поєднання «Не відпускай мене» Кадзуо Ішігуро і серіалу «Чорне дзеркало», та я вважаю, що й близько не лежало. Втім, тут таки є щось від фільму «Вічне сяйво чистого розуму», причому від його менш приємних частин. Якщо ви раптом дочитали цю книжку, розкажіть в коментарях, чи сподобалася вона вам. Побачимося в цьому відео!